Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт новий світ, тому що в старому ми там померли, і в нас лишилося нуль речей, і сьогодні новий. Тому що там ще була зима, я зиму не люблю. Так, треба вівцю вбити, щоб отримати вовну, а з вовни потім з трьох вовни зробити ліжко із трьох дошок. Так, і поїсти буде. Так, це забираємо і це. Так, тепер куди йдемо? Я хочу добути дерево, але дуба, не берези. Ось ще одна вівця. Добре. Вівця. Давай, добивайся. І все. Добре. Йдемо далі. Так, тут. Тут не має бути вівці. Ой, точніше, тут не має бути дуба, але я би хотів дуба. Дуб, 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 де ти є, мій? Дуб, дуб, дуб. Де ти є, мій? Дуб, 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 дуб. Так, я хочу дуб. Ну, добре, вже добуду березу. Вистачить, вистачить п'ять берез. Так. <clears throat> Наскільки вже є? Три, чотири, п'ять. Так, є всі. П'ять. П'ять. Добре. Тепер заходимо. Дошки, палки, дошки, верстак. Верстак. Е, верстак, дошки, кайло. Одне тільки, тому що ми зараз робимо кам'яні інструменти, нам не треба буде дерев'яних. Тут важко копатися, тому що тут нерівно, я просто копаюся не вниз, а. Вона що мені кайло, мені треба було лопату, але. Але камінь добувається кайлом. Так би ж якось так добув все. Добре, тепер ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. І ось так, так і так. Все, тут вже все камінь. Раз. Ні, ще не все. Вже, вже камінь, вже камінь. Ура! Ой. Чи як? Як я то зробив? Давайте тут добудемо камінь. Скільки? Шість камню, треба більше. Сім камню. Вісім камню.
І дев'ять камню і десять. Все. Мені вистачить. одинадцять камню. Добре. Вистачить. Ой. А, а, все, тепер. Ой. Та йой. Тепер можна так. Можна. Так, ставимо сюди землю, але тоді треба ось так. О. І йдемо. А нам блок, блок не впустить. Все, тепер вже можна вибратися. Так, добре. Ура! Добуваємо кам'яне кайло, добуваємо дошки, що робимо точніше. Дошки мої улюблені. Ой, кажу дошки. А, ні, палиці. Ой, палиці. Дошок нам не треба. Тепер, то поки що не треба дошок. Давайте кайло ми зробили. І що ще? І сокиру. Все, більше нічого не потрібно. Так, забираємо верстак. І йдемо кудись. Мені потрібно ще одна вівця. Вівця. Давайте курку б'ємо. Маня. Добре, ще їм, ще їй даю е, останню секунду жити. Тепер курка тобі. Де вона? А. У, ну добре. Лишу її. Хай живе. Так. Вівця. Мені треба одну вівцю. Я би був дуже-дуже-дуже радий, якщо б знайшов тільки одну вівцю. Свині. Все є, але крім вівці. Ой. Так, йдемо прямо. Нема вівці. Нема вівці. Та де вона? Хм. Думаю. Може. Ой! Фух! Я би ще один блок. А ні. Ну ще один і би впав. Тут є залізо? Є залізко, спускаємося. Якщо що, я виберуся, тому що в мене є земля і камінь. Так, е, беремо кайло, воно кайло тільки кам'яним добувається. Ну, кам'яним, залізним, залізо добувається кам'яним, залізним, діамантовим, діамантовим, золотим і незеритовим. Так, поїм трошки. Якраз всю свою їжу використаю. Ось тут великий, тут можна трошки добути залізо, якщо воно буде. Тут нема більше. Так, тут нема, нема. Все, більше тут нема. Мідь хіба є? Мідь мені не потрібна. Так, ой. Ні, скелетон, ну що ти робиш? Ну нащо ти так зі мною? Ну, блін, ну скелетон, ну ти такий, як завжди. Ну ти скелети мене нервують, бо вони дуже сильно стріляють по мені. Я їх не люблю, тому що вони. Ні, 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 не треба, не треба, не ми. Фух, виліз.
Добре, що мені ще землі вистачило. Так, ну, ре... ну реально, все є, крім вівці. Ура! Вівця! Все. Тепер можна робити ліжко. Тільки треба ще дошки. І тепер можна робити ліжко. Ліжечко. Що? Нема ліжка. Давайте тоді самі скрафтимо. Або напишемо е, ліжко. Ліжко. Ні. А чому нема ліжка? Ліжко робиться тільки з дубових, напевно, дошок. Будь ласка, ну зараз я подивлюся. Де, де мій верстак? Верстак, де ти зник? Верстак загубив. А, ну я й. Я сюди заходив? Та, я сюди заходив. А то ж треба верстак було зайти. Ну, я й дивний якийсь. Так, ставимо тепер верстак. І тепер можна зробити ліжко. Ну, дивний якийсь я трохи. Так, добудемо. Е, можна поїсти. Ура. Я би ще трошки поїв, поїв, треба когось ще вбити, щоб поїсти. Давайте корову. Давай корову. Добре, що корова не нападає, коли її вдарити. Я її з двох ударів бив. Добре. Так, у мене є випало м'яско коров'яче яловичину. Так. Яловичина. Так, сира яловичина. Давайте замість шкірки корови. Тепер один. А, з одного захилилося. Добре. Класно. Так, тут є свинька. Свиня. Давайте скинемо її. Bye-bye. Goodbye. Так. Ой, ні, тільки не впасти. Я спускаюся туди. У мене мало. У мене мало речей, але нема що втрачати мені. У мене ще мало речей, якщо що, виберуся. Скелетон, головне того. Придус. Зомбак. Зомбак, ти що? Нащо на мене нападати? О, згорить, зараз він згорить. Його головне отак во трошки поводити, він зараз згорить. Я згадав. Скелетон би теж згорів. Я забувся, що вони ж горячі. Ну, ду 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 ду. Давай, зомбак, вже згори вже. Ну, коли ти вже згориш? Згори мені вже нарешті. О, ще один. Та у вас тут якийсь цілий. Не знаю, цілий зоопарк. Цілий зоопарк зомбаків. Ну вже може згориш, як там той твій друг у зоопарку. Встиг.
Все, давай. Що? Хух! Ще одна. Все, згорів. Ендермен. Головне на нього не подивитися. Ендермен, я тебе не бив, не, я на нього не дивлюся. Все, я звідси втікаю. Ще й зараз ніч, та ні. Ні-ні-ні, ні, треба звалити. Я знаю, що буде краще зі всього звалити. Але в мене є одна проблема, в мене закінчилися блоки. Що робити тепер? Клас, можна ось так воду стрибнути. О, і ось тут во зламати блок один. Давайте тут переспимо ніч. Було би класною ідеєю. Тут поставити ліжко і переспати ніч, а вже ну, зараз наступний день вийти з цієї печери. Ой, ліжко впало. Блін, зомбачок. Головне, щоб ліжко не... с... Бо зомбак, ти звідси. Через тебе ліжко впало. Ну ти зомбак, ну ти. Я на нього злий на зомбака. Зомбак, ти що так на мене загрився? Геть звідси. Геть. Геть. У мене ще є трошки. А, ще є трошки глини, я не бачу. Землі, точніше. Так, давайте спустимося. І заберемо. Ні, мені не треба зомб'ячу м- шкіру. Зомб'ячу печінку, точніше. Я її печінкою назвав, тому що в них там не знати що. Так, фух. Так, ось цей блок потрібно добути. Ні. Що, я що, впав? І здається, ні, не впав. Хух. Хух. Я вже замучився підніматися. Можна вже піднятися. Так, є. І ось це добути і є. Добре, вибрався, ура! Ще одну яловичину поїм. І мені ще треба, щоб голод, щоб я наївся, був ситий. Так, з двох ударів. Забираємо яловичину, їмо яловичину. І в нас вже скоро буде другий рівень досвіду. Ми вже досвідчені, ми вже досвідчені. Так, курка. Пір'я хай буде. А може ні. А, я вже ситий. Добре, класно. Так, я можу вже швидко бігати. О, тепер треба поїсти. Пір'їну. А чого я втравився? Тому що там була якась погана курка. Ах ти ж курка, я тебе не люблю. Так, все, свиня з двох ударів вбивається. І в мене вже другий рівень досвіду. А я не підібрав. З неї нічого не випало чи що? А, во, ось тут з неї. Це і це.
Так, з неї випало, трошки можна поїсти. З неї залізо не випало, то я просто залізо. Воно там було, я його підібрав. Скільки все? Нарешті, ура! Я до... е, закінчився в мене цей голод. Я в цій серії так і нічого не знайшов. Давайте на наступну серію візьмемо. Е, ми можемо, а, там, ми можемо скрафтити ще лопату. Лопату кам'яну. Можна зробити. А в мене більше нема каміння. Шкода. Я би зробив хатку маленьку, щоб захистити, коли може бути ніч, коли в нас не буде, нас може якийсь зомбі вбити, у нас буде як минулого разу. Ой. Ну і в нас світ е, з, е, починається заново, ми втратимо всі речі. На, нас такого ще не було, але може бути. Так, дев'ять. Давайте кайлом, воно і так не потрібне мені вже. Зламаю його. Скільки добу. Давайте, поки кайло не зламається. Кайло зараз швидко зламається. Ні, добре, хай ще буде. Це забагато буде. двадцять два. Ой, та ні. Добре, давайте зразу і підлогу зробимо. Ми зробимо. Ой, ні, ні, підлогу вже не будемо робити. Ми зробимо міні-хату на три блоки. Так, сюди. Раз, два. Ой. Ой. Три. Далі раз, два, три. Далі. Раз. Щоб його не забирати. Раз, два, три. Раз, два, три. А, я за один блок забагато зробив. Вистачить все. Цю стіну добудували ще дві. Треба було меншу хатку робити, я просто її дуже великою зробив. Так, якраз доламаємо кайло. Ну, в наступній серії вже не буде кайла дерев'яного. Дерев'яне нам не потрібне, нам тільки кам'яне потрібне. Скоро в нас вже буде залізне. Дуже скоро, так, і ми йдемо. Ну, м- так, на цьому ми будемо завершувати. Хатку не будемо доробляти, а на сьогодні всім па-па-па-па.